Сьогодні, мабуть, у кожній українській родині гори різних круп та макаронів. Зима обіцяє бути складною, уряд закликав запасатися продуктами. Закупили. А от як це все зберегти? Експерти дають корисні поради. Одна з вагомих проблем, з якими може стикнутись господиня, це шкідники. Експерти радять, купуючи в магазині крупи на вагу, вже тоді звертайте увагу на зерна, чи немає жучків, злиплих частинок тощо. Якщо такої можливості немає, а підозра, що крупа заражена шкідниками є, а ще для профілактики, крупи краще перед зберіганням обробити. Експерти радять обробити крупу термічно, прожарити її на сковорідці або у духовій шафі. Можна обробити крупу холодом. Для цього кладемо пакет у морозильну камеру. Тримаємо декілька днів, потім все це просіюємо. В жодному разі не можна зберігати крупи в фабричному опакуванні та в поліетиленових пакетах. Не можна зберігати в пластикових контейнерах, рано чи пізно в них з'являться шкідники. Зберігати крупи радять у скляній тарі зі щільно закритою кришкою. Також можна зберігати у металевих та керамічних, але єдиний недолік в тому, що вони не прозорі і не видно, що коїться всередині. А щоб жучки та міль не потрапили до тари з крупою, тримайте її в закритому вигляді в сухому місці. Можна згадати і народні методи для подовження життя круп. Покладіть до крупи зубчик чеснику, стручок гіркого перцю, до пшона лавровий лист. У шафу, де зберігається крупа, можна покласти лаванду, полинь, материнку або м'яту. Обов'язково періодично оглядайте міськості з крупами. Протріть полички шафи оцтом, покладіть у шафу з крупами спеціальні пастки для молі. І якщо все ж таки в крупі завелись жучки чи моль, як би не було шкода, просто викиньте це. Їсти продукт не варто, це не дуже приємно та ще й небезпечно. Навіть якщо забрати шкідників, у крупах залишаться личинки та продукти їхньої життєдіяльності. Тому найкраще, що можна зробити в такому випадку, позбутися шкідників разом із середовищем проживання. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.